Правда, красиво, правда? Що це таке було? О, чуєте? Це щось гарне. Ти знаєш, хто я така? Ні, ти не знаєш мене. А може я знаю, хто ти така? Good job? А чого не good job? my priestess but she couldn't hide you forever i am retribution herself and you are <coughs> punishment long ago oh, блин, а блін, якийсь пацки прибіг. А, циця прибігла. there's no justice in this punishment ви винен при чому? where all just flies in the spider web of the fates тебе знаєш, що вона там говорить? Треба його цього позбрати, щоб не мішало. Zastava com margem de zrobieta.